Ваші високоповажності, пані та панове посли, шановні народні депутати, шановні учасники, дійсно для мене дуже велика честь бути сьогодні тут, і ще й я дуже вдячна за надане слово. І дуже тішить те, що в цьому залі ми бачимо всі ключові основні елементи для успішного не тільки підписання угоди про асоціацію, але й імплементації цієї угоди. Ми бачимо представників всіх політичних сил, і влади, і опозиції, ми бачимо громадянське суспільство, і я думаю, що в такому ж складі і з спільними зусиллями дійсно угода буде не лише підписана, а й імплементована. Звісно, як очевидно, багато хто з вас знає, громадянське суспільство завжди було одним з найпотужніших двигунів європеїзації і, відповідно, і підписання угоди про асоціацію. І про це свідчать не лише численні заяви, звернення, про це свідчать і наші дії, той моніторинг, який здійснювався, той публічний тиск, який здійснювався і здійснюється досі для виконання необхідних умов для підписання асоціації. Чому ми є цим двигуном? Ми є цим двигуном, тому що на сьогодні, подобається це комусь чи не подобається, але угода про асоціацію – це є найбільш досконалий, найбільш адекватний, найбільш детальний і чіткий план змін для європеїзації, план дій для модернізації. І, звісно, для нас він є таким, скажімо, навігатором, який визначить той найоптимальніший шлях до європейських цінностей і європейських стандартів. І для нас він є тим документом, який нам надає список вимог і список запитань, які ми будемо ставити, якщо не на щоденній, то на, скажімо, на щотижневій основі і до влади, і до опозиції, і самі до себе. Тому що імплементація угоди – це відповідальність не лише влади і не лише опозиції. Ми усвідомлюємо, що це наша відповідальність і це є колосальна відповідальність. Тому що від нас вимагатиметься не лише моніторинг, не лише заяви і не лише звернення. Від нас вимагатиметься дуже багато потуг, дуже багато потуг, пов'язаних з нашим професійним, скажімо, рівнем, з аналітичним, з підвищенням нашого аналітичного рівня. Ми маємо досягнути того, щоб кожна людина в Україні зрозуміла сутність кожного пункту цієї угоди і щоб вона усвідомила, для чого, власне, є ця угода.
І ми повинні задіяти всі свої фахові навички, весь свій командний дух і весь свій ентузіазм. І я впевнена, що громадянське суспільство сьогодні готове до цього виклику, усвідомлює цю відповідальність. Підписання Угоди про асоціацію і імплементація – це не лише чудовий стимул для мобілізації свідомої та активної частини населення, але й для об'єднання в її ефективні коаліції, ініціювання масштабних ініціатив. І я думаю, що угода про асоціацію – це також можливість додати до нашого громадянського суспільства те, чого, власне, йому не вистачає. Власне, залучення самого суспільства. І я думаю, що це можливо. Кожного тижня мені з моїми колегами з Інституту світової політики доводиться виїжджати за межі Києва, щоб відвідати щонайменше два міста і поспілкуватись на вулицях площ і вулиць з пересічними мешканцями цієї країни, поспілкуватися саме на тему того цивілізаційного вибору, який ми маємо зробити. Ви знаєте, дуже багато людей готові, дійсно готові взяти більш активну участь в громадському житті, більш активно заявити свою позицію. Але в них на сьогоднішній день, це стосується усіх міст, які я відвідала, не вистачає того, не вистачає віри в те, що угода буде підписана і що позитивні зміни можливі. Підписання угоди – це сигнал, що такі зміни можливі. Найбільш оптимістичні з них просять нас і моїх колег: допоможіть нам самоорганізуватись. Найбільш песимістичні чекають на підписання угоди. І сьогодні нам дуже важливо, звичайно, доносити інформацію. І дуже важливо, що ми починаємо цю кампанію настільки масштабно. Але нам також дуже важливо сьогодні вселити, втілити цю віру в людей, що в цій країні.